Виконуємо номер 1184 із підручника Алгебра 7 та номер 54.22 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть систему рівнянь. Завдання перше. Перше рівняння 3х відняти 2y дорівнює 5. Друге. Мінус 6х додати 4y дорівнює мінус 10. Завдання друге. Перше рівняння системи х додати 3y дорівнює мінус 4. Друге 3х додати 9y дорівнює 12. Приступаємо до виконання. Виконаємо рівносильне перетворення і помножимо перше рівняння ліву і праву частину на мінус 2. Отримаємо мінус 6х, мінус 2 на мінус 2 додати 4y і 5 на мінус 2 дорівнює мінус 10. І переписали друге рівняння. Як бачимо, два однакових рівняння отримали. Отже, їхні графіки збігаються. Оскільки графіки збігаються, то будь-яка пара чисел буде як розв'язком першого рівняння, так і розв'язком другого рівняння. Тому маємо безліч розв'язків. Запишемо це. Маємо два однакових рівняння. Отже, їхні графіки збігаються. Дана система має безліч розв'язків. Записуємо відповідь: безліч розв'язків. Переходимо до другого. Помножимо Перше рівняння, ліву і праву частину на 3. Отримаємо 3х додати 3 на 3 9y дорівнює 3 на мінус 4 на 3 мінус 12. Друге рівняння ми переписали. Як бачимо, ліва частина наших рівнянь однакові, а в правій мінус 12 і 12. Отже, не існує таких значень змінних x і y, для яких би одночасно виконувалась і перша, і друга рівності. Отже, система рівнянь розв'язків немає. Не існує таких значень x і y, для яких би одночасно виконувались і перша, і друга рівності. Отже, система не має розв'язків. І записуємо відповідь. Немає розв'язків. Номер 1184 із підручника Алгебра 7 та номер 54.22 із підручника Математика 7 виконано.